Володимир Качанов став чемпіоном України з вільної боротьби у віковій категорії 23 роки, що відбувся в Ужгороді. Студент Харківського національного університету імені Каразіна був першим у вазі до 125 кілограмів. У перших двох сутичках він достроково прибрав із килима Володимира Д'яченка з Івано-Франківська та хмельницького спортсмена Юрія Кажухаря. У півфіналі за 57 секунд приклав полтавця Арсена Пазияна. У фінальному поєдинку підопічний заслуженого тренера України Миколи Ченцова та Святослава Хоменка зустрічався з борцем зі Львова Данилом Стасюком і стартовий період виграв з мінімальним рахунком. Після перерви Качанов заробив ще 2 бали, але суперник не здався і незабаром відповів тим самим. В кінці харківський борець отримав від суддів 1 бал за відхилений челендж і все. 4-2, Володимир Качанов чемпіон. Руслан Соловей зупинився за крок від титулу у вазі до 55 кілограмів. У головній битві він програв киянину Владу Абрамову. Олександр Євсеєнко удостоївся бронзової медалі в категорії до 65 кілограмів. Харківські лідери національної збірної України з греко-римської боротьби зібрали повний комплект нагород на Гран-прі Франції у Ніцці. Золото виборов Ярослав Фільчаков, який одержав перемогу у вазі до 82 кілограмів. Андрій Кулик став срібним призером у категорії до 72 кілограмів. У надважкій вазі Михайло Вішневецький відборовся на бронзу. У змаганнях брали участь 15 українських класиків і усі завоювали медалі. Інше французьке місто Ліль приймало міжнародний турнір дзюдо «Метрополь Мастерс», в якому за медалі боролися четверо українських ветеранів татамі. Змагалися гідно, а піднятися на вищий щабель п'єдесталу вдалося харків'янину Денису Стеценку. Він виступав у вазі до 90 кілограмів і переміг у віковій категорії 40-44 роки. Минулого сезону Стеценко став чемпіоном світу серед ветеранів. У продовженні спортивних новин сюжети з Цюріха, де відбувся третій турнір пам'яті віце-президента жіночого футбольного клубу «Житлобуд-1» Анатолія Харченка. В одноденних баталіях у форматі 4 на 4 брали участь 6 команд, розбитих на дві групи. По дві кращі з кожного тріо вийшли до півфіналу. У матчі за перше місце зійшлися Віпкінген Житлобуд-1 Вінтертур та Віпкінген Житлобуд-1. Основний час завершився нульовою нічиєю. Пенальті принесли перемогу команді Віпкінген Житлобуд-1, за яку грали Дар'я Патрікеєва, Ольга Войтенка, Ганна Давиденка та Ангеліна Казмірчук. Срібними призерами стали Катерина Бабенка, Вікторія Плечищева, Олександра Літус і Катерина Сніжко. Два попередні меморіали Анатолія Харченка проходили у Харкові. Нинішній був організований за підтримки Харківської обласної асоціації футболу ЖФК «Віпкінген Цюріх» та Тресту «Житлобуд-1».
Другий розіграш Кубка Героїв Харкова з футзалу зібрав у трьох лігах 19 команд. У вищому дивізіоні 5 учасників. Вони провели різну кількість матчів, а краще стартували Хладотехніка, Березівка та Маестро, які здобули по 3 перемоги. Причому Березівка набрала 6 очок в один ігровий день. Спочатку підшефні Руслана Щербака обіграли команду Головного управління Національної поліції 6-3, а потім розгромили РОС з перевагою у 6 м'ячів 8-2. Двічі у цих матчах відзначився Артур Марохія. Хладотехніка не залишила шансів Маестра 6-1. Першу лігу очолює Водоканал, у другій з 14 очками лідирує Вір'яр, який у шостому турі здолав Еверест 98 з мінімальною перевагою 2-1. На 2 бали відстають Авангард Мерефа та Південна Залізниця. У звітному турі вони одержали переконливі перемоги. Авангард відвантажив 12 сухих м'ячів команді зі специфічною назвою «Лазня». Залізничники розбили Світла Шахтаря з рахунком 8-0. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреу, Спортивні новини, Харків.